Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. По першому кадру даного відео ви вже зрозуміли, що відео буде присвячено цікавим дамським штучкам, а саме флаконам, шкатулкам та іншим предметам. Розпочну я своє відео ось з такої моєї новинки, а саме флакону, парфюмерного флакону, яким поповнила свою колекцію. Бачите, чехословацьких флаконів для парфуму. Ось такі, в мене такої форми не було. Це видовжена прямокутна форма із зеленими вставочками. Бачите, ось такий флакончик. Тут є невеличка втрата, один із камінчиків відсутній, однак решта, бачите, збереглася і скляна паличка, і флакончик в досить таки непоганому вигляді. Чистенький. І я рада, що я поповню свою колекцію. Ось таке. А взагалі я хотіла вам похвастатись в зв'язку з тим, що я дійсно купила вже музейну річ. Сувенірний туалетний набір коростенський. Це досить такі рідкісні предмети. І зараз я вам покажу і трішки розповім про нього. В каталозі Людмили Карпінської про Коростенський фарфоровий завод є ось таке фото із 4 предметів з описом. Сувенірний туалетний набір із 5 предметів. Тут 4 предмети, один відсутній. Про що йде мова із опису. Автор цього набору Микола Трегубов, і він складався, як написано. Цікаво, бачите, перша коробка туалетна, пудрениця 2, флакон 1, флакон другий відсутній, і тут вазочка, яка не зазначена, тому досить такий цікавий опис. Бачите, ось такий набір Миколи Трегубова. І це 1962 рік, тобто ми можемо зробити висновок про те, що цим предметам уже більше, ніж 62 роки.
Раніше, звичайно, туалетні набори для жінок це були велика рідкість і розкіш. Свідчили про те, що сім'я заможна. В радянські часи, особливо післявоєнні часи, також кожне із підприємств, фарфорових підприємств України випускали такі набори. Хто в більш розширеному вигляді, хто просто була пудреничка і флакончик для духів. Ми бачимо, що в 62-му році Коростенський фарфоровий завод от випустив такий розширений варіант сувенірного туалетного набору. Звичайно, в цей час, в наш час, своє функціональне значення ці вироби вже втратили, це вже музейні речі, вважаються артефактами. Так от, в мене, бачимо, є ось така шкатулка. До речі, це один із усіх із п'яти предметів, який не втратив свого функціонального значення. Бачите, тут можна зберігати і прикраси, вона досить така величенька. Ось, і бачимо ось таке клеймо. Коростень. Воно ставилося з кінця 50-х років, кінець 50-х, початок 60-х років. Ось таке клеймо старе, третій сорт, чорне клеймо. Ось так. Бачимо, оздоба йде у вигляді кобальту. Це все ручна робота. Поєднання, де широкі такі стрічки кобальтова і вузьке червоних. Червона і біла полоси. Ось такий цікавий набір. Полосатик такий. Так. Ось велика шкатулка. Далі у мене оцієї маленької пудренички немає. Далі у мене є вазочка, яка також ми бачимо із фотографії каталогу. Ця вазочка досить таки маленька, але якісь такі весняні квіти досить були доречні в цій вазочці. Вона невеличка, я ще раз звертаю вашу увагу, десь сантиметрів 5 висотою. Дуже гарне збереження. У мене таке відчуття, що цим набором дуже і дуже мало користувалися. І йде ось такий флакончик для парфумів. У мене із описової частини оцього набору, мабуть, маленький. Повинен бути ще більший флакон. І я так думаю, що ось ця кришечка – це не від нього, тому що вона не так, бачите, вона повинна повністю входити в горловинку, а вона не повністю покриває цю ємність. Хоча, якщо звернути увагу на ось це фото, то тут також не зовсім пристає до горловинки ось ця кришечка. Ну, маємо те, що маємо. Звичайно, як я вже зазначила, із трьох предметів функціональне значення на сьогоднішній день було б у двох, оця маленька вазочка і шкатулочка. А, звичайно, якщо забрати цю кришечку, сюди також можна було б якусь одиночну квітку або гілочку поставити і любуватися на туалетному столику. Ось такий чудовий набір. Я рада, що він з'явився в моїй колекції. Я вам якось була вже показувала великий туалетний набір Коростенського фарфорового заводу Валентина, а тепер я вам показую ось цей. Назви в нього немає. Ось просто зазначено як сувенірний туалетний набір із 5 предметів. Далі я вам покажу ще дві шкатулки. Шкатулки досить такі цікаві і гарні. Вони у мене в ідеальному вигляді, без будь-яких дефектів, сколів, тріщин немає. Це, що я вам демонструю, воно дуже впізнані речі, тому що це кисловодська порцеляна, кисловодський фарфор, їх можна навіть розпізнати і без будь-якого клейма, тому що саме ліпка, стиль оформлення оцих виробів говорить про те, що це Кисловодськ. Багато таких предметів можна зустріти у нас на торгових площадках, однак не в досить гарному вигляді, з дефектами. Я ж відшукала собі без дефектів, чому несказанно рада. Ось саме техніка ось ручної ліпки і визначила обличчя кисловодського фарфору. До речі, от, для того, щоб такі речі створювати, це підприємство розпочинало з артелі, з невеличкої артілі ще в 50-х, на початку 50-х років, і вони почали розвиватися шляхом випуску кружок для відпочиваючих. Знаємо, що Кисловодськ – це курортне місто, і саме ось цією продукцією вони собі почали створювати відповідну економічну базу. А в 60-х років, вірніше 70-х років, ось почали створювати ось методом ручної ліпки, декорувати свої вироби, і тоді почався і розквіт підприємства. Подивіться, кожний виріб, він унікальний, він не повторюваний, не знайдете ви двох однакових предметів, двох однакових речей. Вони можуть, да, на перший погляд бути схожими, однак десь лишній листик, десь квіточка в іншій формі якраз і буде відрізняти один із фарфорових предметів від іншого. Бачимо багато на порцеляні, бачимо багато позолоти. І ось ці всі квіточки, це ж уявіть собі, вручну треба їх виліпити, оздобити предмет якийсь, чи то чашку, чи то вазочку, чи то сувенір, ну, якусь іншу річ, як в даному випадку у мене шкатулку, і донести до нас споживачів. Подивіться, досить таки вона велика за об'ємом. І бачимо ось таке рельєфне дно і оздоблення. Ось таке оздоблення. Розоватий такий колір квітковий. Сіруватими листочками. Інша шкатулочка ось така у мене голубенька. Бачите, голубі листочки. Зараз я вам поставлю їх поряд, і ви впевнитесь в тому, що яка різниця в оздобленні йде в ліпнині. Бачите? Ось тут листочки в такому вигляді, ось тут листочки ось в такому вигляді. Ви знаєте, я тільки-тільки побачила ось невеличку щербинку на квітки. До речі, в мене її раніше не було. Це вже, мабуть, в мене з'явилися нові господарі, де похазяйнували. Дуже обережно треба бути з такими предметами. Подивіться, яка краса. На голубенькій є навіть клеймо. Ось таке клеймо.
Так, звичайно, без дефектів ціна вища, якщо є невеличкі щербинки на оцій ручній ліпці. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось мої нові придбання, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені буде приємно дізнатися вашу думку стосовно виробів, які я вам сьогодні показала. На сьогодні все. Дякую за те, що ви підписуєте, що коментуєте, що ставите вподобайки. Всім миру та добра. І до нових зустрічей на моєму каналі.